Gonna leave you far behind.
Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний з Німеччини та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf двадцятого року з оригінальним пробігом вісім тисяч кілометрів. В авто встановлено тепловий насос, батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Дане авто можна придбати у нас в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична Full LED оптика, яка вирізає зустрічні машини з потоку при дальньому світлі. Денні ходові вогні, противотуманні фари, заводське атермальне лобове скло з підігрівом, автоматичне складання дзеркал, оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на практично новій резині Bridgestone, датчики сліпих зон, пакет освітлення. Так виглядає передній ряд сидінь, електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальнє тримання смуги, оригінальний пробіг вісім тисяч кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, віртуальна панель приладів з виведенням навігації, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на дванадцять вольт, два підстаканники, прикурювач та попільничка, функція e-Sound, вибір режиму руху, система автоматичного паркування. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, сі ді, ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, індикатор тиску в шинах, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми.
Let go, come on.
Асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, передні та задні парктроніки триста шістдесят, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, підігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник, розетка на дванадцять вольт, дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс. Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, стан нового автомобіля. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. То багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.